Привіт, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про справу, яку в Швеції називають однією з найжахливіших. Це історія садиста-катувальника, чиї злочини і досі паралізують свідомість своєю жорстокістю. Хочу окремо подякувати Тетяні Васильєвій, відданій шанувальниці нашого каналу, яка вже не вперше допомагає обирати справді моторошний контент. Тож зануримось у цю темряву. Більше двадцяти років журналісти і слідчі збирають справи про злочини у Швеції. Тисячі випадків різної жорстокості, більшість із них забуваються, але є ті, що залишаються назавжди. Бо жертва була надто беззахисною, бо злочинець виявився надто безжальним, бо вчинене виходило за межі будь-якого пояснення. Те, що відбувається тут, чиста, нічим не замаскована жорстокість. тридцятого травня дві тисячі другого року на лінію сто дванадцять у місті Вестерос надходить дзвінок. Голос чоловіка звучить тремтливо, ніби між страхом і байдужістю. «Я, здається, спалив свою співмешканку». Оператор перепитує. Він думає, що не розчув. «Ви сказали, спалили?» Пауза. Потім лунає тихе, але холодне «так». Зв'язок обривається. Тиша в ефірі здається важчою за самі слова. Через годину поліція вже на місці. Лісова дорога неподалік містечка Шінскаттеберг. Нічна прохолода. У кінці глухої стежки стоїть згорілий автомобіль. Кузов почорнів, металева поверхня місцями ще тепла. Усередині хаос, розплавлені уламки. Але в багажнику видно щось таке, від чого навіть досвідчені криміналісти відвертають очі. Серед попелу людські рештки, тіло обвуглене до невпізнання, з обгорілої маси вибиваються кістки ніг і уламок руки. Сліди пожежі всюди, місце обране так, аби ніхто не побачив, глухий ліс, вузька стежка, відсутність сторонніх. Хтось планував цей фінал. Неподалік від машини при дорозі знаходять чоловіка. Він сидить на узбіччі з пляшкою спиртного. Це Ян, той самий, хто телефонував у поліцію. Його затримують одразу. На питання про те, що сталося, він лише повторює: «Я все зіпсував». У цей момент ніхто ще не знає, що вони лише торкнулися поверхні, а справжній жах, який розкриється згодом, не має аналогів навіть у довгих списках шведських злочинів. Ян, який сидів за кількасот метрів на узбіччі, виглядав дивно спокійним. Його руки тремтіли від алкоголю, але він не чинив спротиву. При обшуку виявили сірники, кілька записок. Він одразу визнає: «Так, це моя співмешканка Біргітта».
У перших протоколах зафіксовано, підозрюваний каже, що підпалив авто з тілом своєї цивільної дружини. Мотив – конфлікт, ревнощі, зрада. Але вже в цю ніч у слідчих з'являється відчуття, що картина занадто охайна. Слова Яна звучать механічно, ніби вивчені на пам'ять. На ранок у поштовій скринці в Аспі, де мешкали Ян і Біргітта, з'являється лист. Він підписаний Яном, у ньому визнання. Сьогодні я заберу життя Біргітти, а потім і своє. Я не витримую її брехні, зради та чотирьох років пекла. Після цього все скінчиться. У кінці прохання подбати про собак. Лист виглядає як передсмертна записка, і все ж досвідчені слідчі знають, надто часто такі зізнання лише ширма. Поліція починає замислюватися, чи справді Ян убив Біргітту, чи він лише грає нав'язану йому роль. У відділку Ян сидить, втупившись у підлогу. Його слова плутаються, то він згадує сварку, то каже, що нічого не пам'ятає. Я випив забагато, потім усе зникло, повторює він. Проте кожне речення звучить неприродно, ніби заздалегідь продумане. Слідчі перечитують лист, знайдений у поштовій скринці в Аспі. У ньому Ян нібито відверто звинувачує Біргітту у зрадах, брехні, психічному терорі. А далі його обіцянка спершу убити її, а тоді й себе. Для поліції така відвертість здається занадто прямолінійною, схожа на декорацію, поставлену для глядачів, а не для істини. Ян розповідає про стосунки з Біргіттою, чотири роки разом, сварки, ревнощі, але нічого схожого на відкриту ненависть. А ще про спільне захоплення собаками, завдяки якому вони познайомилися з подружжям Кела Оке та Марії. Саме вони запропонували Янові роботу в розпліднику. Тож улітку дві тисячі першого року Ян і Біргітта переїхали в Аспу, на віддалену ферму, де все й мало змінитися. У протоколі фіксується ще одна деталь. У ніч злочину Ян мав при собі не тільки каністру з бензином, а й мотузки, підходящі для зашморгу. Його слова підтверджують, він планував повіситися після того, як знищить тіло Біргітти, але чомусь не зробив цього. І саме ця деталь стає ключем. Людина, що вирішила померти, не телефонує в поліцію. Людина, яка дійсно хоче піти з життя, не лишає за собою такої ретельно зрежисованої сцени. Слідчі починають підозрювати, що Ян не головний винуватець, а лише пішак в чужій грі. Рішення приходить швидко – виїхати в Аспу і перевірити все на місці. Якщо правда схована, то саме там.
Поліцейські машини одна за одною звертають на ґрунтову дорогу, що веде до садиби в Аспі. Місце віддалене, сторонні сюди не потрапляють. Попереду старий будинок, поруч господарські споруди. Саме тут останній рік жили Ян і Біргіта разом із Кел-Оке та його співмешканкою Марією. Слідчі беруть із собою двох спеціально навчених собак. Їхній рух по двору видається методичним, ніби вони відчувають невидимі сліди. Коли двері гаража відчиняються, обидва пси майже одночасно зупиняються і починають дряпати підлогу. Сигнал однозначний – тут була мертва людина. Фахівці уважно оглядають приміщення. На бетоні темні плями, частково змиті, але все ще виразні. Під стелажем знаходять шматки тканини, які пахнуть горілим. Враження таке, ніби тут намагалися тимчасово приховати тіло. Зіставлення з місцем у лісі підтверджує підозри. Біргіта Льонхагер померла не в машині. Її перенесли сюди після смерті, загорнули в брезент, а тоді вже вивезли. Цей висновок руйнує версію Яна. Він міг допомагати, але головна сцена злочину була тут, у самому серці ферми. А це означає, що хтось інший керував усім планом. Поліцейські оглядають будинок, усюди панує хаос. Пляшки зі спиртним, розкиданий одяг, сліди довгих ночей без сну. Атмосфера пригнічує, відчувається щось патологічне. Марія на подвір'ї поводиться нервово, на всі питання відповідає коротко і холодно, нічого не знаю. Її забирають у відділок. Там вона спершу все заперечує, але години минають, і її обличчя змінюється, слова вириваються уривками, але нарешті складаються в цілісну картину. Не Ян, це Кел Оке, він усе зробив. У кабінеті стає тихо. Те, що Марія починає розповідати далі, виходить за межі звичного досвіду навіть для бувалих слідчих. Історія тортур, садизму та абсолютного контролю, який перетворив ферму в Аспі на справжній будинок жаху. З її слів вимальовується моторошна картина. Справжнім господарем життя в Аспі був Кел Оке Йогансон, садист, що тримав під повним контролем усіх довкола. Марія, його співмешканка, зламана роками принижень і побоїв, Ян і Біргіта, які приїхали сюди в пошуках нової роботи, не помітили пастки, поки було ще не пізно.
Марія описує дні і ночі на фермі, постійний страх, алкогольні оргії, крики, накази. Кел Оке навмисно знищував їхню волю, змушував підкорятися. Він не просто бив, він катував і отримував від цього задоволення. Його очі, каже Марія, світилися тоді особливим вогнем. Це було не просто насильство, це була насолода від чужого болю. Біргітта стала головною жертвою. Кел Оке поступово ізолював її, довів до стану повного безсилля. Він позбавив її права на власний голос, на власне тіло, знущався відкрито, при інших, щоб усі бачили, він має абсолютну владу. Ян і Марія були свідками, вони жили під тим самим дахом, але були такими ж заручниками. Я боялася щодня, каже Марія, ми знали, що він здатен убити будь-кого з нас. Він уже робив речі, які неможливо уявити. Я бачила все. Я бачила, як він нищив Біргітту. Марія прожила з ним кілька років і поступово перетворилася на його тінь. Він ламав її психіку методично, як вправний кат, заборонив зустрічі з друзями, відібрав телефон, контролював кожен крок. Будь-яка спроба опору закінчувалася побиттям. Вона вже не могла уявити життя поза його владою. Коли Ян і Біргітта переїхали до них улітку дві тисячі першого, вони ще не знали, що входять у пастку. Спершу все виглядало дружньо, спільна робота з собаками, вечори за столом, але невдовзі правила почали змінюватися. Кел Оке вимагав від них абсолютної покори. Будь-який сумнів чи небажання виконати наказ викликали в нього лють. Його методи виходили за межі звичного домашнього насильства. Це була система терору. Він змушував їх безперервно пити, тримав без сну, примушував до принизливих завдань. Усе це супроводжувалося постійними погрозами. Якщо вони не підкоряться, він уб'є не тільки їх, а й їхніх близьких. Марія згадувала, що навіть просте слово могло викликати вибух. Він хапав ножа, кидав його у стіну за кілька сантиметрів від голови. Іншим разом тримав у руках запальничку і обливав кімнату пальним, погрожуючи підпалити живцем. У домі запанувала атмосфера, яку можна описати лише як тотальний жах. Ян і Біргітта розуміли, кожен новий день може стати останнім. Вони жили поряд із хижаком, який не приховував свого задоволення від їхнього страху. Ніхто ще не підозрював, що це лише початок, найстрашніше чекало попереду.
Перші тортури почалися майже непомітно. Кел Оке наче випробував межі, спершу ляпас, потім удар ногою, грубе штовхання, але невдовзі це перетворилося на систематичне насильство. Його жертвою стала саме Біргітта. Він знаходив привід щодня, вимагав, аби вона бігала по подвір'ю босоніж у нашийнику, мов собака. Якщо ж не було достатньо швидкою, бив палицею. Коли їй не вистачало сил, він піднімав її за волосся і кидав на землю. І завжди при інших, щоб Ян і Марія бачили, як легко він може зламати людину. У домі ніколи не було тиші, крики, накази, тупіт, брязкіт пляшок. Кел Оке примушував усіх пити, тримав їх без сну, доводив до стану, коли вони вже не розрізняли день і ніч. Саме в цей хаос він вплітав нові методи катувань. Він користувався ножами, кидаючи їх упритул так, що леза застрягали у дверях поруч із її тілом. Одного разу він бризнув їй в обличчя аерозолем зі срібною фарбою, потім узяв бритву і зголив їй волосся. Він сміявся, спостерігаючи, як вона тремтить, обмита холодним потом. Згодом з'явився вогонь. Він обливав її ноги горючою рідиною і підпалював, гасив полум'я лише тоді, коли воно вже встигало залишити глибокі опіки. У відкриті рани він сипав сіль та спеції, після чого туго перемотував бинтами. Біль ставав нестерпним, а рани гноїлися. І все це він фотографував своєю цифровою камерою, немов колекціонер, який збирає трофеї. У ці дні Біргітта перестала бути людиною для нього. Вона стала знаряддям, тілом, на якому він відпрацьовував власні фантазії, а Ян і Марія були змушені дивитися, не в змозі ані зупинити, ані втекти. Катування швидко вийшло за будь-які межі. Кел Оке вже не зупинявся на побиттях чи опіках. Його фантазії ставали дедалі жорстокішими, і він реалізовував їх із холодною точністю. Він ставив Біргітту і Яна на стіл із зашморгами на шиї, влаштовуючи показові страти, тягнув мотузки так, щоб вони задихалися, а потім відпускав, сміючись. Їхні обличчя синіли, а він називав це вправами на витривалість. Одного разу він вивихнув Біргітті руку і, не зупинившись, зламав її повністю, вивернувши за спину. На уламок кістки наклав грубий дерев'яний шип, а тоді натравив на неї свого ротвейлера. Пес упився зубами в поранену руку, а вона кричала так, що, здавалося, тріскає повітря.
Іншого разу він схопив електродриль і просто просвердлив їй вухо, лише щоб бачити, як вона здригається від болю. Він сипав спецію у відкриті рани, дивився, як вона б'ється в судомах, і фотографував кожен етап. Його садизм був методичним, він готував інструменти заздалегідь, ножі, мотузки, паливо, навіть спреї для обличчя, і завжди поряд фотоапарат. Кожен момент він зберігав, ніби створював архів власного терору. Для Яна і Марії ці сцени стали буденністю. Вони мовчали, бо знали, найменший опір обернеться смертю. Кел Оке нагадував їм про це щодня. Він погрожував убити їх, їхніх рідних, а їхні тіла викинути у ліс. У цьому домі вже не було нічого людського. Біргітта Льонхагер перестала бути жінкою, сусідкою, другом. Вона стала мішенню для його садистських фантазій, і чим більше вона страждала, тим більше він усміхався. З часом його жорстокість набирала форм театральності. Він влаштовував судилища, змушував Біргітту стояти перед ним, а Ян і Марія мали промовляти фальшиві звинувачення. Потім він оголошував вирок і виконував чергову тортурну фантазію. У його руках з'являлися нові предмети – металева палиця, якою він вивертав їй руки за спину, лампа з полум'ям, якою він випалював шкіру на ногах. Від болю вона втрачала свідомість, але він приводив її до тями, щоб продовжити. Марія згадувала, ми молилися за кожну хвилину, щоб він зупинився, але він не зупинявся, він насолоджувався. Фотографії, які поліція знайде пізніше, зафіксують ці сцени з неймовірною чіткістю. Садист залишав собі свідчення власної влади, і саме вони стануть доказом у суді, коли жах в Аспі вийде назовні. Попри постійний терор, Біргітта намагалася вирватися. Двічі вона набирала повідомлення на телефоні, ризикуючи, що Кел Оке заскочить її зненацька. В одному з них було лише кілька слів: «Допоможіть, погрожують, потрібен притулок, Ян не винен, озброєна людина». Це ес ем ес дійшло до соціальної служби, але ніхто не відреагував. Звичайне коротке повідомлення залишилося рядком у статистиці. На початку травня вона і Ян спробували втекти. Вони сіли в авто і рушили з двору, але Кел Оке помітив це миттєво. Його машина наздогнала їх на під'їзній дорозі. Він таранить їхній автомобіль, метал скрегоче, скло сиплеться на землю. Втеча закінчується ще до того, як почалася. Сусіди чули гуркіт. Один із них, Арне Віберг, мешкав усього за сотню метрів. Він бачив розбиті машини, чув гнівні крики.
Але ніхто не здогадувався, що це була відчайдушна спроба врятувати життя. Пізніше він скаже: якби я знав бодай щось, я б одразу повідомив поліцію, але вони мовчали, жодного слова. Після цього провалу Кел Оке розлютився ще більше, кара була швидкою і безжальною. Він скрутив Біргітті шию так, що вона більше не могла ходити самостійно. Вона втрачала рівновагу, її тіло відмовлялося слухатися. Ян і Марія мусили підтримувати її, аби вона не впала. В одну з ночей він посадив її на стілець у кухні, світло лампи висвітлювало її обличчя. Коли Ян підніс ліхтарик, щоб перевірити реакцію зіниць, стало ясно, вона вже майже непритомна. Її погляд був порожній, рухи слабкі, дихання уривчасте. двадцять сьомого травня дві тисячі другого року тіло Біргітти Льонхагер остаточно не витримало. Вона знепритомніла і впала на підлогу. Життя покинуло її серед криків і байдужого сміху садиста, який навіть смерть сприйняв як частину свого ритуалу. Тепер залишалося вирішити головне – як замести сліди, і Кел Оке вже мав план. Смерть Біргітти не стала для Кел Оке кінцем, вона стала викликом. Тепер потрібно було обдурити поліцію і перекласти провину на іншого. У його уявленні все мало виглядати як банальна трагедія через ревнощі. Він змусив Яна сісти за стіл і власноруч написати листа. У ньому звинувачення Біргітти в зрадах і брехні, слова про нестерпні чотири роки спільного життя і фінальна обіцянка убити її, а потім накласти на себе руки. Лист мав стати доказом перед смертним зізнанням. Далі інструкція. Ян мусив винести тіло Біргітти з дому, перенести його до гаража, загорнути в брезент і вкласти у багажник автомобіля, потім відвести на відлюдну лісову дорогу, там полити бензином і підпалити, і найголовніше – самому закінчити життя. А якщо не вистачить сил, вдавати божевільного, щоб його відправили до психіатрії. Ян підкорився, він зробив усе, крім останнього кроку. Він не зумів затягнути зашморг на власній шиї, натомість залишився сидіти біля дороги з пляшкою спиртного в руці, дивлячись, як у вогні згорає машина з тілом Біргітти. Його руки тремтіли, він знав, що виконав наказ, але не завершив роль до кінця. Тоді він узяв телефон і набрав сто дванадцять. Слова прозвучали тихо, але стали початком кінця для садиста. Я, здається, спалив свою співмешканку.
Саме ця невдача Яна врятувала справу. Якби він справді наклав на себе руки, історія Біргітти так і залишилася б списаною на сімейну драму, а справжній убивця у цей час вільно ходив би серед людей. Допити тривали годинами, Ян плутався у власних словах, і слідчі бачили перед ними не холоднокровний убивця, а людина, загнана в кут. Його зізнання розсипалося на очах, а поруч у камері сиділа Марія. Вона знову і знову повторювала одне ім'я – Кел Оке. Поліція повернулася в Аспу, цього разу з чіткою метою розкласти кожну деталь по місцях. Пошуки у будинку і гаражі дали нові докази, сліди крові, рештки брезенту, предмети, які він використовував під час катувань. Фотографії з цифрової камери підтвердили все, про що розповідала Марія. На знімках Біргіта, побита, з опіками, із залізною петлею на шиї. Докази були беззаперечні. Коли Кел Оке зрозумів, що мережа доказів розширюється, він погодився на відтворення подій. Під час слідчого експерименту він ходив по подвір'ю, показував, де стояла Біргіта, як він розливав пальне, як бив її. Усе це він робив майже байдуже, без тіні каяття. На запитання слідчого, чому ви підпалили труп, він спокійно відповів: «Я втомився від сварок, хотів покінчити з цим». Його голос не тремтів, погляд був порожнім. Це вражало навіть досвідчених детективів. Людина, що розповідає про тортури і вбивство, ніби описує ремонт у гаражі. Матеріали справи швидко розрослися до тисяч сторінок. Протоколи, фото, свідчення, висновки експертів – усе сходилося. Ян і Марія поставали як заручники, зламані страхом. Вони виконували накази, бо знали, що наступною жертвою могли стати вони. Коли справа дійшла до суду, стало ясно, попереду один із найтемніших процесів у сучасній шведській історії. Суд у Ліндесберзькому Тінгсреті зібрав стільки свідків і доказів, що процес нагадував масштабну реконструкцію злочину. Фотографії з цифрової камери Кел Оке стали центральними. На екрані в залі Біргіта з побитим обличчям, зі шрамами від опіків і з порожнім поглядом. Кожен кадр був доказом, а водночас вироком. Ян сидів на лаві підсудних поруч із Марією. Для них обох це було очікування не лише вироку суду, а й звільнення від тягаря. Усі розуміли, вони жили у страху, виконували накази, але не були справжніми вбивцями. Прокуратура поступово відходила від обвинувачень проти них, спрямовуючи весь удар на справжнього садиста.
Кел Оке на засіданнях поводився відсторонено. Він не намагався виправдовуватись, не шукав співчуття. Коли зачитували описи катувань, він лише опускав голову і чекав, доки слова закінчаться. Його мовчання звучало гучніше за будь-які заперечення. Кульмінацією стало оголошення вироку. Суд визнав, Ян і Марія діяли під примусом, були фактично заручниками, і їх слід звільнити від підозр у співучасті. Кел Оке Йоганссон визнаний винним у вбивстві Біргіти Льонхагер та засуджений до довічного ув'язнення. У залі пролунав полегшений видих. Ян і Марія вперше за довгі місяці могли відчути, що жах закінчився. «Добре, що він тепер за ґратами», – сказала Марія. «Інакше він би знову вбив когось дуже швидко». Та навіть із вироком залишалося питання, яке мучило і слідчих, і суспільство. Як така людина взагалі опинилася на волі? Минуле Кел Оке було не менш жахливим, ніж події в Аспі. В архівах поліції знайшли вирок дев'яностих років. Шість років тюрми за нелюдський злочин. Тоді він катував до смерті немовля, десятимісячну дитину. Офіційно справу класифікували як тяжке побиття з летальним наслідком. Та у деталях усе виглядало як рання репетиція майбутніх тортур. Методика була та сама – завдання болю, спостереження за муками, повна байдужість до криків. Слідчі відзначили жахливу подібність між тим епізодом і смертю Біргіти. Схоже, він ніколи не зупинявся, лише вдосконалював свої методи. Цей факт став ударом для всього суспільства. Як могла система випустити його на волю після смерті дитини? Як ніхто не побачив, що він здатний убивати знову? Запитання залишалися без відповіді, та вони лунали з кожної газети. Журналісти називали його садистом із Аспи. У публікаціях підкреслювали, це не імпульсивний убивця, а людина, яка роками жила за законами жорстокості. Його задоволення було не в сексуальних актах у класичному розумінні, а в самій владі, приниженні та фізичному болю. У тюрмі він не виявляв ні каяття, ні співчуття. Тюремні психологи називали його холодним, закритим, небезпечним. Для них він був прикладом рідкісного, але надзвичайно небезпечного типу сексуального садиста з елементами психопатії. Вирок довічного ув'язнення здався багатьом занадто м'яким, адже він уже довів, після виходу на волю він неодмінно повторить свої злочини, але цього разу шансів на свободу він більше не мав отримати.
У психіатрії існує окремий термін – сексуальна садистична патологія. Це не просто відхилення в поведінці, а ціла система, де задоволення поєднується з чужим болем. Для таких людей страждання іншого стає необхідною умовою власної насолоди. Фахівці пояснюють, справжній садист отримує найбільший кайф не після смерті жертви, а саме тоді, коли вона ще жива, коли її очі сповнені жаху, а тіло судомиться від болю. Грань між агресією і сексуальністю стирається. Фантазії стають настільки сильними, що людина вже не може їх стримувати. У більшості випадків такі фантазії залишаються лише у думках. За статистикою, від двох до трьох відсотків людей мають уявлення про заподіяння болю іншим. Але лише одиниці переходять межу, перетворюють уявне на реальність. Саме ці одиниці стають найбільш небезпечними злочинцями. Кел Оке був одним із них. Його таємна кімната у психіці відкривалася лише тоді, коли поруч була жертва. Назовні він міг виглядати звичайним чоловіком, але всередині жив монстр, який не знав меж, і цей монстр вимагав усе нових і нових ритуалів болю. Історія Біргітти Льонхагер – це історія про те, як одна жінка стала мішенню садистських фантазій, а її біль – киснем для монстра. Це історія про те, що зло може жити поруч, у звичайному будинку, серед собак і полів. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.